Як стати успішною, красивою, багатою, щасливою та впевненою у собі? Прикарпатських жінок навчили усіх цих тонкощів на жіночому фестивалі «Аніма».
Є теми про виховання діток, про здоров'я діток. Є дуже такі цікаві теми, як зробити чоловіка мільйонером чи допомогти йому заробляти більше. Також як виглядати красиво. Ну, багато актуальних таких тем для жінок.
Окрім франківських тренерів, на фестиваль приїхало чимало спікерів з інших міст України. В'ячеслав Берей, тренер з особистісного розвитку, приїхав з Києва. На фестивалі навчав жінок, як правильно побудувати щасливі та міцні стосунки.
Треба більше спілкуватися, треба більше бути відкритим, спілкуватися з відкритим серцем. І е, як деякі вправи були, в тому числі і практичні, е, для того, щоб е, учасниці фестивалю зрозуміли, що вони е, набагато більше можуть, ніж вони розраховують, що підняло, в принципі, їм самооцінку, і вони побачили свій потенціал.
А от Оксана Бринська точно знає, як виглядати не на свій вік у паспорті. На фестивалі розповіла та продемонструвала засоби, які без хірургічних втручань збережуть молодість і красу на довгі роки.
Я розповідала про технології, які завоювали вже світ, Європу, а також Голлівуд і наших українських зірок, а також багато споживачів жінок та чоловіків, які люблять нові технології, які люблять методи, скажімо, омолодження, але не, не травматичні.
Поради на тренінгах неабияк сподобались учасницям фестивалю. Кажуть, усе почуте намагатимуться реалізувати у повсякденному житті.
Мені дуже подобається такий фестиваль, і це жіночий фестиваль, на якому, звичайно, ми, я черпаю дуже багато корисної інформації, яка, я думаю, втілювати це в життя.
Це свято для жінки, коли жінка може присвятити час собі, відпочити, насолодитися, отримати нові знання, навести красу <laughs> і дуже багато всього, всього для себе.
Нагадаємо, жіночий фестиваль «Аніма» відбувається в Івано-Франківську вже вдруге. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.